Доброго дня! Вас вітає Арцизька міська публічна бібліотека. Тема доповіді «Безбар'єрність в бібліотеці – суспільна норма». Безбар'єрність – це не тільки доступ до фізичних об'єктів, це зміна мислення. Безбар'єрність – це про всіх і про безперешкодний доступ до всього. Сьогодні я хочу розповісти про важливу і цікаву роботу нашої бібліотеки, спрямовану на створення безбар'єрного середовища для всіх наших відвідувачів. У травні 2024 року ми провели нараду для працівників бібліотек «Безбар'єрна грамотність», де познайомилися з довідником безбар'єрності. Всі наші бібліотекарі пройшли спеціальні тести в додатку «Дія освіта» та отримали сертифікати з теми безбар'єрності. Це підтверджує їхню компетентність та готовність працювати з різними групами населення, створюючи комфортні умови для всіх відвідувачів. В 2024 році ми започаткували проект «Розуміючи різність», в рамках якого були проведені зустрічі з психологом, де обговорювалися питання взаємодії з дітьми з синдромом Дауна, аутизму тощо. Також проводилися зустрічі з Центром інклюзії. Проєкт «Правова освіта населення». В рамках проекту раз на тиждень у нашій бібліотеці проводяться безкоштовні консультації юриста. Це дає можливість нашим відвідувачам отримати професійну правову допомогу з різних питань. Бібліотека також активно співпрацює з Центром зайнятості, надаючи допомогу в написанні резюме та підготовку до співбесід. Наші відвідувачі можуть скористатися цими послугами безкоштовно. 3 роки тому ми підписали договір про співпрацю з філією пробації Болградського районного відділу. Раз у місяць в бібліотеці проходять зустрічі з об'єктами пробації, що перебувають під наглядом. Це допомагає їм інтегруватися в суспільство через різні освітні та культурні заходи. Понад 10 років у бібліотеці активно працює студія «Англоманія». Зараз у ній займаються 3 групи для дорослих і 4 для дітей. Заняття безкоштовні і проходять 2 рази на тиждень. В цьому році ми отримали близько 150 англомовних книг від ПЕН Україна, які активно використовуються відвідувачами студії. 2 роки тому ми створили розмовний клуб «Спілкуємось українською», де люди можуть спілкуватися, обмінюватися думками та покращувати свої мовні навички. Заняття проходять 2 рази на місяць в ігровій формі.
Понад 10 років в бібліотеці працює техноклуб. Для дітей 10-14 років там проходять заняття з основ програмування. Створено дві групи. Навчаються раз на тиждень. Для людей літнього віку проводяться групові навчання з комп'ютерної та цифрової грамотності. Це допомагає їм освоїти сучасні технології, які можуть полегшити їхнє повсякденне життя та допомогти залишатися на зв'язку з близькими. Заняття проходять двічі на тиждень. У 2016 році бібліотека започаткувала проєкт «Я медійно грамотний». В межах проєкту було проведено багато заходів. Це і тренінги з медіаграмотності для мешканців міста різного віку та бібліотекарів, заняття та тренінги для молоді до Дня безпечного інтернету, послуга «Медіатренер на годину». Вона являє собою систему індивідуальних і групових, не більше 5 осіб, інтерактивних занять з дітьми. В рамках цього проекту відбулися тренінги знайомство зі штучним інтелектом. Тренінги охопили основи штучного інтелекту, його застосування та етичні аспекти. У цьому році ми отримали від команди Гете Інституту комплект ігор з медіаграмотності. Ми вже створили куточок медійної грамотності і почали працювати з отриманими матеріалами. У 2023 році бібліотека започаткувала проект «Ментальне здоров'я». В рамках проекту проходять різноманітні тренінги, заняття з арт-терапії, казкові читання з ляльками. Ми активно працюємо з дітьми внутрішньо переміщених осіб ВПО, організовуючи для них різні заходи, освітні програми та творчі майстерні. Цього року наша бібліотека отримала від Гете-інституту валізку з книжками. На основі цих книг ми провели безліч тренінгів, що допомагають дітям краще розуміти свої емоції, навчитися долати страхи та правильно виражати свою злість. Проєкт «Творчий майданчик». У бібліотеці працює арт-майстерня, де проводяться групові та індивідуальні заняття з різних напрямків художньої діяльності, такі як малювання олівцем, робота з фарбами, ліпка з глини, художній розпис, групові майстер-класи «Малювати легко». Особливою популярністю у цьому році користується майстер-клас «Ловець снів». На базі бібліотеки працює багато клубів за інтересами, такими як «Маленька примха», яким у цьому році виповнилось вже 28 років. Також клуб «Друге дихання» вже існує 4 роки. Активну співпрацю ведемо з музичним колективом «Співоче сузір'я».
В арт-галереї Арцизької міської публічної бібліотеки, де панує атмосфера творчості та натхнення, окрім виставок картин, організовуються концерти, які зачаровують мелодійними звуками, зустрічі з письменниками, що надихають своїми словами, та функціонувала театральна студія, де народжувалися нові шедеври. Бібліотека стала активною учасницею екологічного проекту «Активна громада творить своє майбутнє від мрії до дії». Цей проект має на меті об'єднати зусилля громади для покращення екологічної ситуації у нашому місті. В бібліотеці пройшло безліч заходів в рамках цього проекту. Програма «Безпека життя в бібліотеці» включає в себе широкий спектр заходів, спрямованих на підвищення обізнаності та навичок дітей щодо безпеки в різних аспектах життя. Наша бібліотека активно працює над створенням безбар'єрного середовища, надаючи широкий спектр послуг для різних категорій відвідувачів. Ми прагнемо, щоб кожен, хто завітав до нашої бібліотеки, відчував себе комфортно і отримав необхідну допомогу та підтримку. Дякую.